Бум-бум-бум-бум. Всім привіт, друзі! Ну що, готуємось до посіву трави. Фризочка, фреза. Ось така от фреза. В принципі, слава Богу, не поламав. То я у людей там город, е, сотку чи дві сотки городу, та, мабуть, сотки півтори, не більше, обробляв. Такі половинки кирпичів виворачував. Просто капець, думав, зламаю ножі. Ну, слава Богу, всі ножі цілі. Всі ножі цілі. Все нормально. Отут тільки попускається, тут на шпільки стоїть, бачите? Треба знову затягнути. Добре. Тому що як важка земля, воно вібрація. Коротше, ну що сказати, мотоблочна фреза, вона як, якби слабувата. Що з цим поробиш? Так, тепер треба оце все розпечатати. Я тут так скотчем, плівкою гарно, бо тут масло, тут же масло подається і виходить з, з редуктором мотоблока масло з'єднується. Тому, в принципі, фреза небагато поробила, я ще траву собі посію, оце зараз оброблю городики, а потім оце все масло повиливаю. Звідси вилью сюди десь півтора літра, баклажечку я залив. То туди не пам'ятаю, ну щось в районі чи чотири, чи п'ять, п'ять літрів, чи в районі п'яти літрів. Це отуди і сюди. Треба, по-моєму, трансмісійна ТАД сімнадцять масло. В принципі, в принципі, в принципі. А ще саме головне, що треба, е, щоб тиск в колесах був однаковий. У мене є там такий ручний е, міряти тиск і під, підкачаю, зроблю рівномірно. Десь по дві атмосфери в кожному колесі. Ну треба, щоб тиск був однаковий. Інакше, якщо одне колесо буде менше накачане, вас буде тягнути в ту сторону. Мотоблок буде нерівно їхати. Тому зверніть на це увагу, щоб мотоблок їхав рівно, треба, щоб колеса були однаково накачані. Ну, коротше, Аня, ми працюємо. Ти мені зараз потрібно допомогти туди накинути <laughs> фрезу.
Так, друзі, отакий виручає така головка, такий перехідник, отакий гибкий. Тому що тут іншим не, не залізеш, бачите? Тут якось дуже близько йде болт до цієї фрези. І виходить, от тільки отак, бачите, налазить. І потім якби ми підтягуємо. О, тут все. Зверху затягнули. Тепер на ту сторону ходімо. І, і знизу на вісімнадцять головка, бачите, на вісімнадцять. А зверху на, на дев'ятнадцять, виходить. А зверху на дев'ятнадцять одягаю, щоб підтягувати. Так, налазь давай. Да, на дев'ятнадцять. Ага, що тут? Не налазить? Ага, бачите? Тут дуже близько, тут взагалі настільки близько до корпусу. А ну я знизу зараз попробую. Головка налізе. Ха, бачите? І знизу не налазить. Навіть, навіть просто сама головка. Оце зробили китайці, капець. Тут, коротше, ця сторона тільки рожковим ключем. Так і в мене немає на вісімнадцять ключа, приходиться на дев'ятнадцять. Десь був, я щось його десь підзагубив. Настільки зробили незручно, ну як так? Можна це капець робити. От як його тут можна затягнути нормально? А тут же треба, щоб фреза стояла дуже жорстко. Бо буває, як цю цілину обробляєш, так <clears throat> дуже якби навантаження хороше на, на це все діло. От бачите, ну як тут можна затягнути? Ну це капець. Що вони так зробили? По-дурному. Куди вони на заводі дивились, коли виливали ці деталі? Ну я тут ще одну гаєчку додаю, щоб якби законтрагаїть, так сказати. Ну, і важку землю обробляв, ну слава Богу, тут нічого не попускалось у мене. Ну, але ж дуже погано зробили, що сюди не підлізти. Не підлізти ніяк. Ці китайці. Спробую ще головку одягнути. Його треба помити, якось треба заробити нам мийку високого тиску. У нас немає такої. Ну капець, ну не хочу одягатись. Ну не хочу, ну що ти зробиш? Не хочу одягатися. Туди налазити.
Що ти йому зробиш? Ні. Облизується і все. Ніяк, бачите. О, я пам'ятаю, тоді мучився і зараз мучаюсь, коротше. Ніяк воно тут не налазить. Знизу те саме. Затягнути посильніше, тільки рожковим ключем. А тут ще ж мішає оце все. Оце все діло мішає. В принципі, думаю, нормально пойдет. Так сказать, пойдет. Все воно. Буде триматись, коротше, куди воно дінеться? Куди воно дінеться? Нікуди. Так, зараз тут трошки. А тут налазе. Тут і знизу, виходить, налазе. Нормально затягнув. І от тут зверху нормально. Все. Якби прокладка стоїть. Рівень масла. Перевіримо. А, зараз палива треба долити. Отут ще теж біда. Постійно уже резинку сюди вирізав іншу. Щось її тут скручує. Скручує, погано тримає. Якщо багатенько налити солярки сюди, так дуже хлюпає, і отут мокре виходить. Зараз нальємо. У мене з заправки там солярка хороша. Ми зараз нальємо туди, заправимо, так сказати, і зробимо перший запуск. Та хочеться невеличку діляночку зараз пройтись. На завтра дощі передають, не встигаю обробити багатенько, немає часу.
Є, погода не дає.
Ну, час є, і погода не дає. І у нас третього числа у батька рік. Треба пом'янути, треба на сьогодні на кладбище їздили, там прибрались трошки. Коротше, ще це, ну, таке діло тут треба, треба пом'янути. Та й погода, і погода ж поганенька. Ну, але ж насіння якби вкинути, воно потихеньку було в землі. Ну нічого, вкинемо. Цей мотоблок, якщо е, пройтися, якщо пройтися ним в декілька разів, в декілька слідів, так сказати. Так, зараз тут ці шпильки підтягну.
Якщо пройтися ним в три сліда, в чотири навіть, то він таку цілину розробить, що просто капець. В принципі, важкувато, звісно, за ним ходити, це не трактор. Ну, але ж, але ж, але ж. Непогана доволі техніка. Можна ним працювати. Зараз тут підтягнемо. А ми зараз солярочки зальємо паливо, на чому працює мотоблок. Зальємо. Так, в принципі, підтягнув. Ну, а тут треба частіше оці шпильки, щоб на шліцах воно тут сиділо. Попускається, буває. Ну, в принципі, сидить так воно нормально. Ну, треба обережно з поганою землею. О, тут, тут ще краще сидить на шліцах. Бо можна ножі повідбивати і наробити біди. Тому треба акуратно, так сказати, працювати. Щоб нічого не поламати. Так, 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 так. Ну що, Ань, давай зальємо солярки.
Перший запуск мотоблока.
Сейчас, Боденька. Мама зніме папа. Ух ти, ще й по цілині погнав. А нащо він туди погнав?
Ну що, друзі, вчора ото трошки обробив, половину городика там зробив. І дощ, дощик пішов. Почав бризкати дощик. Треба було йти доїти мілочку. Пішов мілочку доїти. Мотоблок накрили з дружиною за ній. І на цьому все.
На цьому все. Тепер треба чекати, коли закінчаться дощі. І ми продовжимо. Травичка вже підростає. Да, Богданчик, помахай ручкою. Помахай ручкою, скажи привіт. <laughs> Що ти тут їсиш? У мене паличку прийшла. Вичистив укос там, мабуть, сантиметрів двадцять. Таке натоптали за оці місяці, що вони в нас. Капець. Вивіз чотири тачки навозу. <laughs> Чотири тачки навозу вивіз. Це просто жесть якась. То, люди, приємно дуже дякую всім за увагу. Там уже декілька людей писало, коли ж буде відео на Ютубі, коли відео буде. А ми от ніколи, це просто капець. Ніколи, ніколи, ніколи. Ну, знімемо потім ще для вас. Будемо частіше старатись знімати, ну але ж треба час. Час на все час, та ну і контент. Треба ж хоч щось показати, а не просто так, аби непонятно що. Мілочка пасеться. Мілочка себе добре почуває, ну тільки застоялась, звісно, в сараї. Вже чекаємо отакої стабільної травички, щоби пасти. Ну, вона молодець, вона молочка дає гарненько. Комбікорміка їй даю десь дев'ять кілограмів на добу. Ранок, обід та вечір. Ну, в шостій ранку, у дванадцятій дня і о шостій вечора. Ну, у мене доїння шоста ранку, шоста вечора. А ще між цим даємо оце ж о дванадцятій ще. Комбікорм даємо. Ти гілочки їсиш, бруньки дуже люблять. Зараз підемо. Ще пошукаємо травички для мілочки, щоб вона трошки попаслась. То теж немає часу. Обробив вчора е, бутоксом пуроном. Полив оце по хребту. По хребту полив від кліщів. Від кліщів полив. Козам полив, е, теж їх обробив. На козу десь три мілілітри використав. То отут за, під задніми ногами, отут, е, кліщів багатенько вже. Багатенько кліщів. Що ти, Сніжка? Уже як козюльки підросли наші. Та корму з'їли, капець, уже два мішки комбікорму з'їли. Та ще ж, ще з'їли, якби, е, зерна. Ще ж оце другий, другий мішок я повністю їм мішаю як. Е, роблю одна частина там кружка е, ячменя цілого зерничка, одна кружка цілої кукурузки і одна кружечка комбікорму. І трощать оце, ну, по літровій кружці три рази в день з'їдають аж бігом. Я думав їм волю давати, ну але Ані кажу, не сип багато, бо їдять страшне, хай вони ще сіно їдять. Хай їдять сіно.
Тому що, тому що, тому що. Йдем, Бодька, далі. Бо тут, щоб не топтались. Ну, бачите, господарі не приїжджають, туйки позасихали. Кози їх не їдять. Ото вони тільки пробують, але їсти вони таке не їдять. Вони чомусь хвою, хвою так, в принципі, не їдять. Ото так, щось попробують, але не їдять. Ну, треба зараз їх заберемо звідси. Отакі справи. Отакі у нас справи. Працюємо, роботи багато. Будемо вас тримати в курсі. Скоро живності привеземо, додамо до нашої фермочки невеличкої. Все воно хочеться, все воно треба. Але ж треба розуміти, як це далі годувати, тому що на це треба звертати увагу. То поросяток багатенько хочемо, але треба думати, бо їх треба прогодувати. О, така травичка, да, Сніжка? Ось така травичка. Оця більш ручна Сніжка. Вона така дає себе погладити. Ну що ти там їсиш у мене вже? Йди. Чудо ти мале. Чудо ти мале. Оце посмикати за щось, за якісь мотузочки, <laughs> що тіліпаються на курс. Та все, не кусай. Ще відгризеш, гамнюшка. Все, йдіть гуляйте. Трави он море. А вам або сухеньку подавай. Так, Бодька, це прутик тобі треба, щоб ти їх відганяв. <laughs> Так що, друзі, отаке вийшло відео. Далі просто покажемо, як ми вже оброблю город ще більше. Ще більше оброблю огород та будемо сіяти і будемо вам старатись все знімати. Дякую всім, друзі, хто дивиться, хто чекає нових відео. Помахай ручкою, Богданчик. Помаши, скажи пока-пока. Він теж пта...
Пока.
<laughs> Він теж такий парень, любить на себе потім дивитися у відео. Всім, друзі, миру.